Співробітники кримінальної поліції Мукачівського районного управління спільно з управлінням карного розшуку ГУ Н П в Закарпатській області провели успішні оперативні заходи, за результатами яких їм вдалося знешкодити групу професійних крадіїв-гастролерів. Одним із тих, хто потерпів від рук цих зловмисників, є сім'я з Мукачева.
шістнадцятого травня у нас в сім'ї сталася прикрість. Донька, повернувшись додому, виявила, що в нас в квартирі все перевернуто. Одразу зателефонувала мені, що мама, в нас щось відбувається в квартирі, у нас всі речі перекинуті, перевернуті. Я дуже залякалась за дитину, бо я думала, що, можливо, ці грабіжники і є в квартирі. Я відразу сіла в машину, зателефонувала в поліцію і попросила виїхати на місце, адже не знаю, що там може бути. Хлопці дуже оперативно відреагували, прибули на місце. І коли я повернулася додому, то моя дитина була в стресовому стані, вона плакала. Я подивилася, всі речі перекинуті, все гармидер, все повністю вивернуто, шкафів, диван перевернутий, розідраний. І в мене був шок.
На місці події правоохоронці з'ясували, що до квартири зловмисники проникли шляхом підбору ключа і викрали звідти всю наявну готівку, а також ювелірні вироби потерпілих. Співробітники кримінальної поліції для розкриття цього злочину використовували можливості відділу кримінального аналізу, а також системи відеоспостереження «Безпечне Закарпаття». Саме за допомогою відеокамер вдалося встановити автівку, на якій рухалися зловмисники, і відповідно вдалося прокласти і детальний їх маршрут. Наразі нам відомо, що зловмисники заїхали на територію Закарпатської області в той день, коли вчинили злочин, і того ж дня, одразу після скоєння крадіжки, вони покинули межі нашого регіону. Отримавши цю інформацію, ми поділилися орієнтуванням з усіма іншими регіонами України і завдяки добре налагодженій співпраці між регіональними підрозділами поліції зловмисників вдалося оперативно затримати на території Київської області.
Хлопці буквально вчора мені перезвонили зранку і сказали, що не переживайте, ми їх догнали і їх затримано. Дуже велика вдячність за вашу роботу. Я не очікувала, я просто в захваті від вашої роботи. Дякую вам гарно.
У фігурантів поліцейські вилучили викрадені у мукачівської родини гроші, а також ювелірні вироби, які вони, на їхню думку, надійно сховали у автошині.
Золоті вироби.
Всі ці речі найближчим часом наші колеги повернуть потерпілим. Самих же зловмисників, які є жителями Харківської області, наразі вже доставлено до Закарпаття, їм тут вже повідомлено про підозру, а також обрано запобіжний захід. Відповідно до ухвали суду, вони перебуватимуть під вартою з можливістю внесення грошової застави. Їхні дії в поліції кваліфікували за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто мова йде про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану. За скоєне наразі їм загрожує до восьми років позбавлення волі.